Друзі, всім привіт! Тут на огляді у мене моє лавандове поле. Дякую вам, що перейшли на перегляд цього відео. Якщо вам буде цікаво, підписуйтесь та також залучайте сюди друзів. Цьому лавандовому полю є майже рік. Ось бачимо свіжий приріст лаванди. Ось така у нас є лаванда. Ось такі гарні черенки ми висаджували. Лаванда у нас королівська, є у нас саджанці лаванди вже сформовані однорічні, двохрічні на продаж. Хто бажає або хто би хотів би замовити, номер телефону для консультації ми залишимо. Бачимо, що кущики є різної варіації, десь більші, десь менші. У нас чорнозем земля, захід України, переважно тепло. Фото цвіту я, звичайно, прикріплю в коментарях, щоб ви бачили, як лаванда цвіте, або скажу, що це сорт темно-фіолетовий колір, сорт королівський. Так що, кому буде цікаво, можете подивитись в мережі, де є. Ось такий вигляд зараз мають саджанці. Дуже тепла весна.